Звати мене Василь, позивний Збараж. першого березня двадцять другого року ми з Віталіком, позивний прокурор Віталік Стадник, пам'ятаю, як сьогодні на воєнкоматі великі черги. Е, нас тоді збиралося людей в відправку на Одеську область, морську піхоту. Пам'ятаю, що Віталік теж дуже горів бажанням, але ситуація була така, що він тут працював прокурором і мав бронь. І він все робив для того, що мав пару годин для того, щоб ту бронь зняти і піти з нами захищати нашу державу. Все-таки йому вийшло ту бронь зняти, і ми вечором, вже, коли докомплектувалися, нас відправили на Одеську область захищати нашу державу від ворога. Довший час ми там бували, стояли на обороні, готувалися. І в двадцять другому році, е, кінець серпня, початок уже вересня, нас відправили на бойове було розпорядження, відправили на відбиття території Херсонської області. Ми штурмували село таке Давидів Брід Херсонської області. Дуже важкувато нам це вдалося, але пам'ятаю, що тоді треба було і побратимів, які були поранені, побратими, які були загинули, треба було вивезти. Важкою техніку броньованою було дуже тяжковато, так як вона була дуже видима, і ворог зразу спостерігав, і крив не давалося нею проїхати. У нас були пікапи свої, які Віталік теж пригнав, купив за свої кошти, пригнав нам війну. І пам'ятаю, що перша поїздка була, це дуже тяжковато і страшно було, але він і ще один побратим, двоє двома пікапами поїхали в зону червону вивозити хлопців. Дуже багато він зробив цих поїздок. І пам'ятаю, остання поїздка, коли треба було ще якраз вже темніло, і треба було вже скоріше поїхати, забрати остальних хлопців, щоб, скажімо, родичі, батьки там могли поховати своїх синів, чи хлопців, які були поранені дуже важкувато, щоб можна було їм життя врятувати. Він сідає, вирішує, він каже, я поїду. І він поїхав і вже не вернувся сам, ні з тими хлопцями, ні сам. Він виконував бойове завдання, в якому сам загинув, віддав життя. Він буде прикладом для всіх, для всіх людей, і навіть буде прикладом для всіх, скажімо, чиновників, депутатів, мерів. Я не знаю, для всіх, хто просто сидить тут, гроші відмиває, чи заробляє, чи я навіть не знаю, що сказати. Він просто буде прикладом. Хтось би не буде щось говорити, я поки буду жити, я буду завжди його в приклад ставити. Він людина з великої букви, він багато чого зробив, ніж ті, що сидять в нашій владі, в нашій, скажімо, навіть місцевій владі. Що нам потрібно дрони, нам потрібно на ремонт автомобілів, нам потрібно генератори, нам навіть бензин той самий потрібен, який ми купляємо і заправляємо ті самі генератори.
І читаючи недавно статтю, бо вийшло, мене відпустили у відрядження, читаючи статтю про те, що зараз відбувається там, де Віталік похований, що держава не дозволяє, влада місцева не дозволяє побудувати, скажімо, поставити пам'ятник такий, як хочуть родичі. Ну, ми, ми читали своїми побратимами ту статтю на позиції, коли були, ми були категорично проти того, що влада так робить. Чому? Ну, ми вважаємо, якщо батьки чи родичі загиблого воїна вважають, що хочуть такий пам'ятник поставити, чому ж їм це забороняють? Я, наприклад, був би на їхньому місці, я би теж хотів поставити такий пам'ятник, який я вважаю, що це буде потрібно. Судячи по тому, що зараз влада зробила, поставила ті пам'ятники, це ж можна було, ну, кожен загиблий тут, який зараз є, кожного хтось родич тут, брат, сес-, е, там, тато, син. Ну, я вважаю, це ж можна поставити, задати питання міської влади, задати, зібрати всіх людей, які тут, е, в кого загинули, і поставити питання. Люди, в кого немає можливості, скажімо, поставити пам'ятник вашому воїну, ви скажіть, ми поставимо. Якщо у вас є всіх можливість, то тоді ставте пам'ятники своїм загибшим воїнам, які ви хочете, а ті кошти, за які ми хотіли поставити, ми їх спрямуємо на, скажімо, хлопцям, які воюють в Тернополі чи з Тернопільської області, на дрони, чи на якийсь ремонт автомобіля, чи навіть на якийсь автомобіль. То, що потрібно зараз нам. І я вважаю, що всі би були би за і були би задоволені, то, що наша влада місцева, вона за це, ну, вона, будемо бачити, що вона все допомагає нам, вона піклується про нас, вона осторонь нас не лишає. Але ні, влада не хоче так. Таке враження складається, що просто йде відмивання грошей. Судячи по тому, що вон теж воїни поховані, і родичі поставили пам'ятник такий, який вони вважають за потрібний для нього. Це абсурд з тим, що вони, ну, це моя думка, думка моїх побратимів. І це абсурд, то, що я зараз прийшов на могилу, я був на тій могилі Віталіка рік назад, коли він загинув. Получилося тоді приїхати, я був на могилі, судячи по тій могилі, яка вона тоді була, і судячи по тому, що зараз відбувається. Мені просто, я не знаю, що батьки переживають їхні, мама, троє дітей неповнолітніх, які в нього лишилися. Не знаю, до чого тут та, та влада, що вона хоче і що вона собі, як хоче, так і робить. Але це просто хочу сказати одне. Якщо хоче влада допомогти нам чи цивільному населенню, то спочатку знайте, хто з вас пішов на війну, і запитайтеся, кому що потрібно. Може, комусь потрібно дрон, ми зробимо запит своєї частини. Може, комусь потрібен автомобіль для евакуації поранених, бо цей маленький пікапчик, ним набагато, скажімо, і краще вивозити побратимів, ніж броньованої техніки, бо броньована техніка зараз там дощі, броньована техніка не так заїде, вона сильно замічена. Чому не можна задати питання, наприклад, звернутися до воєнкомату, запитатися, хто працю-, хто з наших хлопців там, де є, звертатися з іншою бригадою.
Чи навіть з тими хлопцями, які там не при, на війні захищають державу, чи може щось потрібно. І я вважаю, що якщо б наша би влада, скажімо, сказала би до людей, підняла це питання, яке я щойно говорив хвилину назад, що ми хочемо, наприклад, от алея героїв, ми хочемо їм поставити такі там однотонні пам'ятники. І зібрати тих всіх родичів загиблих і сказати: люди, ми хочемо поставити на алею однотонні пам'ятники для наших героїв. Як ви вважаєте, хто за, хто проти? Якщо в когось нема можливості, ми